Дональд Трамп оголосив імена ключових співробітників своєї майбутньої адміністрації, і від цих новин у значної частини Америці шок. Поки Америка виходить із шока, спробуємо проаналізувати, хто ці люди, що стосується України, нам для цього добре чи ні, ну і взагалі, що тепер чекати від Дональда Трампа. Мене звати Юрій Панченко.
А я Олег Павлюк.
А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО і роль України у світі. Ну що ж, Олег, можливо, ти вже бачив жарт, що після призначення Трампа українська прокуратура виглядає верхом моральності.
Ну, мабуть, не Трампа, а після того, як він висунув на посаду генерального прокурора, ну, я думаю, відверто можу сказати, досить одіозну фігуру. Це конгресмен від штату Флорида, який є, уже скоро не буде членом Палати представників, Метт Гейц. Бачив, звісно, бачив. Ну, його підозрювали у сексуальних зв'язках з неповнолітніми. На кримінальному рівні якихось звинувачень не висунули, але ці звинувачення розслідував Комітет Палати представників з питань етики. І розслідування, в принципі, тривало ще до виборів. Так само там було і якесь незаконне вживання наркотиків тощо, тощо. А якщо, якби Гейтс продовжив бути членом Палати представників, а він уже подав у відставку, тобто незалежно від того, чи буде він призначений генпрокурором США чи ні, а це розслідування вже продовжуватися не буде, але на момент, коли ще розслідування це тривало, а конгресмени, до речі ж, власне, в комітеті з етики сидять його однопартійці, республіканці, вони казали, що підстави вважати, що щось там таки було, є. Тобто, ну, як мінімум, цей вже факт може насторожувати, чому людина, яка в таких злочинах доволі специфічних підозрюється, може стати генпрокурором. Ну і не варто забувати, що Гейтс, він належить до класичного трампійського крила республіканської партії, а, і неодноразово висловився проти допомоги Україні максимально кардинально, що Україна не отримає ані пенні, умовно кажучи, що е, допомога Україні – це марнотратство. Ну, це такі трампійські гасла, які звучали ще там до е, мейнстримного цього заперечення з боку республіканців уже наприкінці двадцять третього року, ще там на початку і навіть раніше.
Але не тільки він і серед критиків України отримали призначення.
Звісно, якщо брати саме критиків України, мабуть, іншим, теж не побоюсь цього слова одіозним, ще не призначенням, а висуненням, тому що призначає все ж таки Сенат, є ем, Тулсі Габбард, колишня членкиня Палати представників США від Гаваї, до речі, колишня членкиня Демократичної партії, яка ще навіть свого часу кидала виклик Байдену і решті в двадцятому році, коли хотіла балотуватися в президенти США. Вона тоді досить рано вибула. А в двадцять другому році вона з Демократичної партії виходить, далі вступає в Республіканську партію. Ну, скажімо так, людина, вона доволі специфічна, тому що, по суті, це антитеза всій політиці Трампа за часів навіть його першої адміністрації. Вона зустрічалася з Башаром Асадом, вона критикувала операцію з ліквідації генерала Корпусу вартових ісламської революції Касема Сулеймані, яка, власне, була одним з таких собі зовнішньополітичних спадщин Трампа, можна так сказати, і, власне, та, яку і він зараз, і вся його адміністрація майбутня повинні підтримувати.
А людина, яка поширювала фейки про американські біолабораторії в Україні, ну, мені здається, що говорити про те, що це призначення є, умовно кажучи, серйозним, ну, не випадає. Ну, як людина, яка координуватиме роботу там понад двадцяти розвідувальних служб США, збиратиме всю інформацію, доноситиме її президенту і членам Конгресу, ну, може мати такі погляди, це, як здається, не вкладається в голові. Тому побачимо. Знову-таки може бути таке, що це був такий собі тролінг з боку Трампа, що він не дуже розраховує, що насправді Габбард буде призначена. Можливо, це якась така символічна їй подяка за те, що вона його підтримала, і що вона заради нього, власне, умовно відмовилася від своїх там демократичних принципів, тобто принципів прихильності до Демпартії, і, власне, активно підтримала його під час кампанії. Не знаю, важко сказати.
Тим не менш, якщо генпрокурор – це персона, яка до України має відношення досить опосередковане, то все ж таки керівник розвідки – це проблема для нас.
Так, ну, тому що вона, знову-таки, буде доносити інформацію Трампу, яку вона збиратиме, як вона це буде доносити, що вона буде робити, це ще питання, і якщо, звісно, вона буде знову-таки призначена.
Але все ж таки ключові персоналі, які нас цікавлять в майбутній адміністрації Трампа, це держсекретар, радник нацбезпеки, ну і глава Пентагону. От що там? Давай із хорошого чогось.
Ну, що хорошого? Я би не сказав, що ми можемо говорити про щось хороше чи однозначно погане, тому що е, сам Трамп і, власне, ті, кого він призначив на ці посади, передусім вони говорять зараз про загрозу з боку Китаю, і, власне, так, так видається, що цей антикитайський трек стане провідним в політиці Трампа. Е, і всі ці призначення, по суті, війнує те, що це такі яструби, дуже жорстко налаштовані проти Китаю і проти Ірану, проти його ядерної програми, проти його, власне, протистояння з Іраном. Це досить проізраїльські, звісно ж, призначенці. Державним секретарем, я думаю, тут все ж таки сумнівів нема з чого призначить, тому що це фігура не одіозна, це фігура, власне, із Сенату, яка користується підтримкою а, своїх колег-республіканців, буде сенатор від Флориди Марко Рубіо. Він уже, попри те, що свого часу в шістнадцятому році намагався скласти конкуренцію Трампу, Трамп його так само називав нікчемою, тощо, тощо. Зараз вони вже мають більш-менш налагоджений зв'язок. Марко Рубіо, він а, є і в комітеті Сенату з питань розвідки, він один із небагатьох сенаторів, власне, який отримує доступ до доволі чутливих розвідувальних даних. Він дуже активно вже, якщо не помиляюсь, з десятого року обирається в Сенат і має досить значний досвід і розуміння того, чим є зовнішня політика США, чим є розвідувальні дані, нацбезпека. Тому в професійному плані, в принципі, в нього бекграунд тут є. А щодо України, Рубіо пройшов такий собі шлях від того, і як взагалі багато хто адміністрації Трампа, коли в двадцять другому році була беззастережна підтримка, Рубіо, до речі, навіть дуже активно твітив тоді на початку ще вторгнення, там ледь не аналізував ситуацію на полі бою, а враховуючи те, що немає доступу до розвідки, ну, це може про щось говорити. Можливо, навіть там ділився якимись розвідданими, хоча наче казав, що нічого такого не публікував. А в двадцять третьому році він уже починає говорити про те, що ми витрачаємо забагато грошей, що потрібно дивитися, чи належно вони витрачаються, чому ми не витрачаємо гроші на внутрішні потреби США, нам потрібно витрачати гроші на нашу, а, нашу армію, щоб протистояти Китаю. Ось такі всі речі пішли. І Рубіо був одним із, що не помиляюсь, п'ятнадцяти сенаторів, які в двадцять четвертому році голосували проти пакета допомоги Україні на шістдесят один мільярд загалом. Ось.
Якщо брати радника з нацбезпеки, радник з нацбезпеки – це людина, яка безпосередньо радить, власне, Трампу як президенту щодо питань нацбезпеки. Ним стане конгресмен, член Палати представників, якщо не помиляюся, також із Флориди Майкл Волтц. Майкл Волтц – це людина з потужним військовим бекграундом, тут я не перебільшую, він ветеран війн в Іраку та Афганістані, він дуже антикитайський налаштований політик, власне, ледь не очолює зусилля в Палаті представників із протистояння Китаю. Якщо не помиляюся, йому навіть приписують фразу, що ми перебуваємо в стані холодної війни з Компартією Китаю, що в принципі відповідає дійсності. Згадайте, що от нещодавно Еф Бе Ер підтвердила, що китайські хакери зламали телекомунікаційні мережі США. Ну, це доволі кричущий акт, насправді, порушення нацбезпеки. І, власне, зрозуміло, на чому він буде зосереджуватися в цій адміністрації. Українські його погляди також от пройшли таку ж еволюцію, як і в Рубіо. Він доволі позитивно відгукується щодо допомоги Україні в принципі, але в нещодавньому, наприклад, в есе, яке публікувалося в The Economist, він казав, що Сполучені Штати повинні прагнути якнайшвидшого закінчення війни, і для цього повинні використати при цьому максимальні важелі тиску впливу на Росію і в разі необхідності збільшити допомогу Україні, зняти всі обмеження.
Ну, це не найгірший варіант.
Але питання в тому, що ці всі зусилля повинні зрештою призвести до завершення війни шляхом переговорів. От чи можемо ми зараз уявити, що Путін, коли США збільшить, наприклад, постачання Україні зброї, навіть знімуть обмеження, захоче сісти за стіл переговорів? Чесно, ми зараз просто цього не знаємо. Ми не розуміємо, як буде розгортатися ситуація. Якщо це спрацює, ну, тоді їхня стратегія спрацює. Якщо ні, то виникає питання. І знову-таки це лише його думка. Тобто тут професійна людина, яка розуміє національ... середовище нацбезпеки, тут, власне, ну, це не Габбард і це не Гейтс.
Добре, з цим і зрозуміло, це варіант, скажімо так, не найгірший для України. Але вже став мемом майбутній голова Пентагону, і з цим от дійсно є проблеми.
Як сказати, я думаю, що в багатьох країнах світу ти стаєш міністром оборони, от буквально перебуваючи на посаді ведучого популярного консервативного телеканалу. А наш герой, власне, Піт Гегсет, він є ведучим уже, якщо не помиляюсь, з дві тисячі п'ятнадцятого року ведучим телеканалу Fox News. Він прославився щонайменше тією витівкою, коли кинув сокиру в барабанщика військового оркестру, і потім ще там була якась судова тяганина, але вона закінчилася мирно. Людина без управлінського досвіду, яка може потрапити на таку важливу посаду, як очільник Міністерства оборони, ну, це викликає підозри і не лише в українців, я думаю, тому що і в американські ЗМІ повідомляли, що навіть в оточенні Трампа були здивовані, людина, яка не фігурувала в жодному так званому шорт-листі, в короткому списку претендентів. Людина, яка, в принципі, не дуже то відома там широкому загалу, ну, окрім, звісно, веду, там глядачів Fox News, які часто, які спостерігають, власне, за ним, і вона раптом стає претендентом на посаду міністра оборони. Ну, Важко сказати, чи, власне, це призначення насправді пройде так само, як у випадку Гейтса чи Габбард, але, можливо, все ж таки ситуація зміниться. Погляди в нього, власне, ну, доволі так само консервативні стосовно Китаю та Ірану. Він, власне, просуває активну думку про те, що Китай – це, як і всі, власне, інші призначенці, це головний суперник США, і потрібно на цьому зосереджувати увагу.
Судячи по татуюванням, він великий противник мусульманського світу. У нього там є Єрусалимський хрест, напис Део Волт, тобто гасло хрестоносців.
Так. Так, так. Прапор Сполучених Штатів і це, господи, гвинтівка ар п'ятнадцять, якщо не помиляюся, та що така найбільш популярна, яку можна там в багатьох штатах купити просто в супермаркеті. А, так, якщо говорити про його погляди, власне, окрім того, що ми вже говорили, що він яструб, що він проти, власне, за протистояння з Китаєм і так далі, він в конкретно в питаннях внутрішніх, оскільки він якийсь час займався, опікувався ветера... питаннями захисту прав ветеранів, але з консервативних позицій, бо сам, власне, перебував у гарячих зонах бойових дій в Іраку та Афганістані так само.
А на якій посаді він пішов?
Якщо не помиляюся, в званні майора пішов. Тобто це точно старший офіцерський склад, і він, власне, там виступає от те саме, власне, що свого часу робив Трамп проти так званого лівацтва в армії. Це, ну, передусім для Трампа, це і для його прихильників, це права трансгендерів. Він свого часу говорив, що жінки не повинні служити на бойових посадах в армії, тому що жінки повинні... Жінок треба, умовно кажучи, там аргументація була до того, що жінок треба берегти. Ну, окей. А, і, власне, це дуже цікаво лягає на плани адміністрації Трампа вичистити Пентагон від колишніх оцих от лівацьких генералів, особливо його величезна просто нелюбов до колишнього голови об'єднаного комітету штабів Марка Міллі, який якраз і зустрів повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І Міллі дуже негативно відгукувався про Трампа вже навіть після своєї відставки, тому у них от є така просто особиста неприязнь. Ну, коли Трамп називає Міллі тупим, буквально, це багато про що говорить. Щодо України, на початку, власне, Гегсет дуже висловлювався так. Цілком він чудово розуміє, що Росія агресор, що Путіну не треба давати, умовно кажучи, підстав для перемир'я, яке лише зміцнить його і дозволить йому відновити сили. Але так само він зараз і не бачить необхідності ставити за пріоритет допомогу Україні. І тут так само він, підозрюю, буде йти в фарватері політики Трампа про якнайшвидші переговори, якнайшвидше завершення війни. Тут очікувати чогось такого не треба. Але виникає питання, чи зможе він, власне, дати раду у цьому всьому, у цій всій машині управлінській, яка пов'язана, власне, з Пентагоном, і чи зможе, власне, він от бути хоча б якось самостійною фігурою в цьому плані, чи, наприклад, оточення Трампа просто призначить йому когось більш досвідченого, а він сам буде, ну, умовно кажучи, робити лише якісь політичні заяви.
Ну що ж, як бачимо, команда дуже строката, але дійсно, ти неодноразово казав, що ще ну, не, не факт, що вони всі будуть призначені. От що ти мав на увазі? У нас є підстава вважати, що республіканська більшість прокатить когось із них?
Ну, ми тут не беремо, звісно, радника з нацбезпеки, це те, що визначає суто Трамп, а всі інші посади, про які ми згадували, це посади, які мають пройти затвердження в Сенаті США. А в Сенаті США все ж таки не така велика більшість у республіканців, там, якщо не помиляюсь, п'ятдесят три зараз республіканці проти сорока семи демократів. І Не можна сказати, що в Сенаті всі абсолютно, умовно кажучи, беззастережно підтримують політику Трампа, якщо йдеться там про якісь дуже специфічні питання. Власне, і попередня каденція показувала, що в Сенаті є дуже різні фракції, і багато з них доволі помірковані, а не настільки там праві, як це, і, власне, настільки там радикально налаштовані щодо різних питань. А, І той факт, що, наприклад, республіканці обрали своїм головою замість Мітча МакКоннелла, так само друга України, обрали помірковану відносно фігуру, це Джон Тун, який був заступником МакКоннелла, а прокотили при цьому підтриманого трампістом Ріка Скотта з Флориди, а говорить про те, що там все ж таки може бути, умовно кажучи, якась така, якийсь такий певний опір, ну, найбільш одіозне призначення. Марко Рубіо, думаю, пройде. Він колега їхній, він доволі адекватна фігура,
І досвідчений.
і досвідчений, звісно ж. Так само не думаю, що будуть проблеми там навіть із тим таким міністром оборони, якщо знову-таки він себе покаже доволі непогано на слуханнях, тому що, ну, поки що якихось претензій, окрім оцих от поглядів, але погляди, які не настільки вже й суперечать поглядам самого Трампа і багатьох республіканців, я думаю, тут так само не буде питань.
Не буде, якщо не буде кидатися сокирами.
Я не думаю, що буде кидатися, все ж таки, ми, ми цей етап уже пройшли. А, можливо, він там, не знаю, татуювання покаже, але, знову-таки, не будемо тут спекулювати. А, а от що йдеться, коли йдеться про Майка Гейтса і коли йдеться про Тулсі Габбард, а тут, я думаю, може знайтися певний опір, тому що, знову-таки, призначення, вони, ну, відверто, скажімо, скажімо, одіозні. І навіть не йдеться про антиукраїнськість, йдеться про відсутність банального досвіду, йдеться про великий багаж інших проблем, не пов'язаних із, ну, умовно кажучи, політикою навіть там. Ну, умовно кажучи, Тулсі Габбард – це повна антитеза трампізму. Все, що вона говорила до цього, це абсолютно повністю те, що не відповідає політиці Трампа. І цілком може бути, наприклад, що от призначення Гейтса генпрокурором – це така собі, такий собі ляпас адміністрації Трампа, Міністерству юстиції США, які переслідували, на, на думку Трампа, його незаконно протягом останніх років, відкрили проти нього ці дві кримінальні справи, які вже зараз потихеньку згортаються. Може, він просто хоче показати, от я можу, от я призначу, хочу призначити оцю людину, чому б ні? Ну, а щодо Габбард, у мене є припущення, що це, як і в випадку з Гейтсом, може бути спосіб такого собі виявлення лояльності. Тих, хто максимально лояльний до Трампа в Сенаті, буде голосувати за нього, навіть незважаючи на всі оці огріхи цих кандидатів.
За будь-кого.
Так. І він просто може побачити, що у нього є такі от, умовно кажучи, такі от партійні кадри, які можуть, через які він може там здійснювати те, що він хоче. Можливо, але знову-таки це лише питання до спекуляції. Можливо, він просто хоче віддячити Габбард, яка разом з ним їздила, там, виступала за нього під час його кампанії. Хотілося б ставити на те, що конкретно ці кандидатури в його адміністрації не пройдуть.
Ну що ж, як бачимо, ще попереду багато цікавого, багато несподіваного, і можете бути впевненим в одному: «Європейська правда» буде слідкувати за всіми подіями і розповідати вам першим. Тож будьте з нами, буде ще багато цікавого.
Бувайте!